Всім привіт, мої любі друзі! Продовжуємо грати на карті NEUBRUNN. В минулій серії ми майже всі поля засіяли, осталося у нас тільки саме найостаннє поле. Воно 4 гектари, так що це буде трішки небистрий процес. Де наш John Deere, і відправляю, хай зараз насіє. У нас підприємства майже всі позабивані, у нас тільки осталося оце посіяти, тільки сої боби і все. Ну, я, як обично, я на цьому полі і сію сої боби. Нам так дополнительно заробити, то, в принципі, буде, думаю, нормально. А гроші то втікають, капець просто. О, бачу, позабивано. Треба зараз піти мені по-бистренькому це все діло посортувати. Бо не буде мені місця. Зараз я по-бистрому посортую. І буде, в принципі, так, на одну сторону буде у нас рапсове, а на одну сторону у мене буде чисто соняшникова олія. Це теж не бистрий процес, але все-таки я зараз посортую по-бистрому, щоб нам хватило місця для нашої продукції. Треба буде ще нас подивитися на хлібний завод, бо тому що в нас там зараз теж буде місця не хватає, тому треба зараз подивитися. Так, все-таки я вже посортував і скажу вам, трішки в мене непогано вийшло. Продукції ще буде перероблятися, то я думаю, ми получимо непогані гроші. Ще тут є 8 кубів каноли і 17 кубів соняшника. Це ще багацько. Але зараз я якраз канолу посіяв, зараз ще трішки каноли закинемо, бо соняшника в нас, в принципі, хватає. Да й думаю, ми получимо непогані гроші. Так, по хлібу у нас, бачу, ще, в принципі, місце є, тому хай поки що залишається так. Можливо, ще перемотаю десь 2 чи 3 місяці, це скоріше всього. І тоді, да, придеться буде трішечки посортувати, щоб було трішки хватало місця нам. Так, бачу вже косяк. Да, тут бачу, без косяка не буває. Оце завжди він тут залишає цю полосу і не знаю, чого він не може пройти полосу. Скоріше всього, що ця гора нам мішає, тому не може робоче це пройти. Так, все, ну тоді відправляю зараз сюди, я хай помалесенько, в принципі, оприскує. John Deere зараз по-бистрому закінчиться поле і буде у нас завершення посіву.
Another day passed and I can't find a way out. Another day passed and I can't find a way out. And I take this, I can't find a way out.
Так, все, я вже закінчив посівну. Зараз я скоріше пройдуся гербіцидом. Там він ззаді його їхав, і я трішки зупинив, бо тому що вони майже не билися. І тоді будемо перемотувати наш ігровий місяць і починати удобряти поля. Так, все, ми вже завершили оприскувати від бур'яна, тепер нас осталося тільки удобрити. Так, все, я вже перевіз техніку на нашу ферму і тепер перемотуємо ігровий місяць. Так, все ми перемотали. Зараз чіпляю розкидача добрива. Трішки зараз я заправлю його, бо там бачу у нас наполовину, ну майже все. Тому треба його заправити. Ой, случайно переключився. Так. Ну да, треба там і продукцію трошки посортувати, так що там є трішки що робити. Так, все наповняємо. Я скажу, воно дуже дороге. Це добриво. Ну, в подальшому будемо купляти собі свинарник, і от свинарника вже будемо удобряти поля. Але це буде в подальшому наші такі плани. Ну, вже включусь тоді, коли вже поудобряю всі поля, бо це теж не бистрий процес. Так, все. Осталося нам ще два поля, і вже будемо завершувати повністю удобряння наших полів. І перемотуємо, поки наші посіви виростуть, і тоді починаємо тільки збирати.
Так, вже сталося останнє поле, і це вже буде у нас все. Повністю все. Ну все, я вже завершив повністю ці всі поля удобрять. Тепер відправляюся на ферму, забираю зараз прицепа і відправляю цього трактора назад до вівчарні. Так, все, хай тут він стоїть. Він мене чисто на вівчарню йде. Ну йдемо і перемотимо наш ігровий місяць, можливо, не один. І будемо починати тоді збирати наш урожай. Так, все, бачу, у нас вже урожай созрів і вирушаємо його збирати. Так, да, і в слідуючій серії я придбаю собі трактора New Holland T9700, бо тому що я подумав, і собі мені потрібен такий більш потужний трактор. Бо я планую купити культиватора, а там майже 400 сил треба. Я подумав, якщо підприємство має непогані гроші, то все-таки можна собі розкошелитися і купити New Holland T9. Думаю, нам він добре згодиться. Тут майже 700 кобил, так що це дуже потужний трактор. Так, де наш там John Deere? Зараз я причіплюю жатку і вирушаю збирати наші поля. Так, тут я, як завжди, проходжу вручну таким апаратом. Бо тут коло курятника це буде, ну, велика біда йому розвертатися, тому мушу я пройти це вручну. Тут я посіяв сорго, тому ця культура у нас появилася Farming Simulator 23, і вона така більш нова. Тому завжди я її сію, бо непогано виходить муки з цього сорго. Ну і самого сорго теж виходить непогано, я вам скажу. Так, все, змолотив я це поле. Я скажу, це було дуже швидко. Коли б це робив би, наприклад, бот, то це би було б набагато довше. Плюс ще він бився би з курятником. Довше би бився, як збирав би. Так, беремо прицеп. І зараз вигружу по-бистрому і відправляю сюди. На це слідуюче поле. Так, і це поле теж я зібрав і скажу, цим апаратом я дуже швидко збираю ці поля. Я вже щолкаю їх як горішки, я вам скажу. Так, зараз я якраз висиплю і відправлю його на мельницю.
Так, все, відправляю зараз на мельницю. Скажу, що в принципі непогано вийшло з таких двох полів невеличких. Це, ну, хороший результат. Іменно по сорго. Так, все, під'їжджаю. Зараз якраз оце досипаю. Так, і ну тоді, мабуть, вже буду завершувати цю серію. В слідучій серії ми будемо це дозбирувати ці поля, орати і сіяти, і по хорошому плані продавати продукцію. Ну і купляти тут трактор New Holland T9. Я скажу, ця серія у нас вийде 11 дуже файна, так що всім пока!